Модель Daniela. Ой, моя улюблена. От зараз на мені, до речі, це рожевий колір. Це називається колір рожева пелюстка. Це також вона представлена з м'яка чашка, але вона без, така, м'яка уплотнена, але вона, як бачите, без цього, без пушапчику. Вона дуже м'яка, приємна. Ось це Daniela. Бачите, також Т-образна форма, вона підтримує та збирає груди до центру та його підтримує, создає дуже округлу, приємну та спокусливу таку от форму. Це моделька рожева пелюстка. Ось вона, бачите, також широка бретелечка, вона широка. Ось, бачите, комфортний, приємний, приємний. Його цілий день носиш, воно ніде тебе не давить, не натирає. Ось це рожева пелюсточка, рожева. І от ще ось таке, теж Даніелка. Ви бачите, яка гладенька базова модель. У чорному також вона ж представлена, та у бежевому кольорі. Ось, давайте. Ось бачите, в мене теж такі є, дуже класний, ніде не давить. Ось, дивіться, смотрите. Ось Т-образний шов, він создає округлу форму, підтримує та збирає груди до центру і создає комфортний та підтримуючий ефект. Дуже класний, дуже гарний. Також для володарок середнього та більшого розміру саме те. Ось бачите, ось він м'який поролон, але тут немає пушапчику. Те, що треба, бачите, ось такий от зміцнений, дуже приємний, м'який. І ось тако, бачите, тут бавовняна. Він продублірований, тут бавовна, тобто до груди нічого не тре, дуже приємно, комфортно, щоб наші з вами груди.